Переходимо до двадцять першого завдання. У салоні пасажирського літака є N рядів, у кожному з яких розташовано по шість крісел. Так, по три з кожного боку. Реєструючи першого пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Одне з, зі скількох. Скільки всього посадкових місць? Відразу питання у мене, ще не дочитавши завдання. Якщо N рядів, а в кожному по шість місць, то всього шість N місць. Да? Воно випадково, випадково вибирає навмання для нього посадкове місце. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу в першому або останньому ряду, дорівнює одна сорок п'ята. Ага, скільки у нас всього подій, які ведуть нас до бажаного результату? Тобто, скільки всього місць біля проходу в першому або останньому ряду? В першому ряду два місця біля проходу і в останньому два. Тобто всього чотири місця біля проходу. Тобто ймовірність того, що дістанеться місце біля проходу в першому або останньому ряду, чотири поділити на загальну кількість місць, на шість ен. І ця ймовірність дорівнює одна сорок п'ята. Залишилось розв'язати це просте рівняння. Ну, можемо, наприклад, скоротити на два для зручності. два на три ен дорівнює одна сорок п'ята. І тепер тоді три ен за основною властивістю пропорції буде дорівнювати два на сорок п'ять дев'яносто, n дорівнює тридцять. От все. N дорівнює тридцять. Це і буде відповідь.